Привіт всім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні у нас трішки похмурений день, тривожний, бо тривоги, але нічого страшного, у нас є господарство і ми дивимося в небо, як то кажеться, чи нічого нічого не буде. І продовжуємо працювати, так як господарство потрібно накормити і доглядати. Всім гарного дня! Ну, а ми пішли. Качечки наші. Хто на одній лапці стоїть, хто дзьоба сховав, ще передають нас на цю і на слідущу ніч мінус два. Ось так. Зайшла у хлів і дивлюся, ось гуска, це сіра знеслася, вона ось тут несе. А ось тут почала кожного дня, ну, вчора знесла яйце біле, і друге. Тут повинно бути, ось є яйце. Це від білої гуски. Білої гуски набагато більше яйце і вже таке дуже тяжкеньке. Зараз з цікавості обов'язково зважу. І так як попередню гуску білу ми відправили в теплі краї, по своїй необачності, в ній було небагато яєць, там максимум п'ятнадцять яєчок було. Так що є вирогідність, що біла гуска сяде нам на яйця. Вмикнула вагу, кладу сірої гуски менше яйце, сто три грами, і білої гуски сто двадцять сім грам. Супер. Курочки наші активно несуться. Трішки грязні, бо тут і качки, і гуси. Ось так. Перемістили вже кліточку на постійне місце. Заселили сюди короличку. Ось трішки її соломки, небагато, але чистенько, гарненько, сухенько. Така вона трішки полохлива. Наша хруська, тут їй багато місця. Чудово себе почуває. Їй тут подобається. Гусочки, качечки наші знову грязненькі, знову болото. Гусак гарно парує гусочок.
Такі в нас гусак і гусиня. Це в нас спаровані, я так зрозуміла, з великою сірою, щось намішане. Ну, ось так, бо гусак дуже великий, гарний. І ось ця гусочка більше похожа на лінду. Тут у нас такі хруськи, все чудово, себе почувають добре. І ось у нас молодий саджанець, це в нас груша, і ось вона так розпустилася. Пропустила, щоб її покропити. Ось в той час, коли на черешні молоді ось такі бруньки, ще вони сплять, можна ще їх покропити, так грушу вже, я думаю, що не потрібно чіпати. На яблунях ось також вже потихеньку починають відкриватися бруньки. Так що прошу пораду, чи можна обкропити, чи можна чимось їх ще обробляти, чи вже краще не чіпати. А осінню обробляли мідним купоросом, а от весною навіть і не знаю, що з ними робити. Та як в нас таке то потепління, то холод, яблуні ще сплять, а груші вже почали відкриватися. Будь ласка, напишіть в коментарях, що мені робити. Ось кущі смородини. Ось такі вже бруньки, вже взагалі розпускаються, розпускаються. А агрус вже взагалі розпустився, зазеленів. Ось так. Це мені восени сусідка поділилася зі мною, я його посадила, і ось він вже так прийнявся і розпустився. Сьогодні була ще в районі, купила десять кілограм, бо більшого не було мішка для бройлера. Це фініш вже взяла. Знову марку поміняла, та як в нас, в нас немає такого магазину, щоб постійно і регулярно туди завозили, там якусь партію завезуть, люди розберуть, і можна там і три, і чотири дні навіть чекати. А, і щоб закупитися навіть на десять бройлерів зразу все, ну, <laughs> це просто нереально. Ну, дуже тяжко у нас з цими кормами. Вже якщо їхати в сусідній район, там більш таке містечко, і там вже більше кормів і магазинів з кормами, а в нас два, і то якихось таких, ну, не знаю, якщо далі тримати щось потрібно, чи по інтернету замовляти, чи як, ну, щось думати, вирішувати. Та як це вже не перший рік, що в нас така проблема.
Почистила я в своїх бройлерів, підстеляю соломку, чищу кожного дня. Це запорука гарного приросту. Ось зараз хочу зважити. Поставила вже відро, зараз вмикаю вагу, воно зразу відтарує і беру три будь-які на вибір. два кілограма сорок грам. Цей такий півник гарненький, можна сказати, самий більший. Пару вискочок таких є. Ось два чотириста п'ятдесят. І ще одне зараз зважимо. Ось ще одненьке. Так, тихенько. Ну і цей два, два двадцять, можна сказати. У них тут тепленько, хоч і примітивний такий в нас брудерочок, але лампочка постійно горить для того, щоб вони бачили, де корм. Цілодобово вони собі їдять, кормушка завжди повна. І ось такий в нас гарний приріст цих маленьких курочок. Ще буквально два тижні і будемо ми їх потихеньку відправляти в теплі краї. Всім дякую за перегляд. Миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Все буде Україна. До нових зустрічей. Па-па-па-па. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Пишіть обов'язково коментарі. Мені дуже приємно від чистого серця читати. І ось так. До зустрічі!